Привіт! Це перший випуск програми «Балинська правда».
Ми сподіваємось, він не буде останнім, адже той, про кого ми її робимо, має дуже багато влади і в одну секунду може її закрити.
Але ми, Бобер та я Приймач, ризикові хлопці, і ми привідкриємо першу сторінку книги буття Ігоря Олексійовича Балинського.
Буття? Книги буття?
Ну так, але так сі стало, що прем'єра нашого шоу випадає саме на день народження шефа
Тому сьогодні ви почуєте багато приємних слів від різних людей з різних країн і навіть від Павліва.
Володимира Володимировича.
Поїхали!
Йо.
Що ви знаєте про Ігора Балинського? Якщо ваша відповідь нічого, не біда. Але усі люди знають про нього одну річ – він просто фанат книжок. Його лише насмішать такі питання, як біографія Томи Аквінського, особливості голландського романтизму чи двадцять шостий вірш Рільке. Дивіться далі, близькі шефа розкажуть про його захоплення книжками, а також неймовірний ексклюзив програми «Балинська правда». Наш кореспондент-приймач проник в одну з вісімнадцяти кімнат, де шеф тримає книжки. Не пропустіть.
Нам вдалося потрапити в одне з вісімнадцяти книгосховищ Ігоря Олексійовича Балинського. Тут є все від повної колекції Ж З Л до російських невідомих мені книг, а також, проглянувши на швидкоруч бібліотеку, можна зрозуміти, де Ігор Балинський зробив свої перші капітали.
Він дуже багато читає, і він читає надзвичайно різну літературу. Він має дуже велику бібліотеку. Коли він нам сказав, що в нього вдома є понад чотири тисячі книжок, ми пожартували, що ми йдемо до нього на стажування.
Я знаю, що ти живеш а, в такому книжковому раю. А, отже, я би хотіла, щоб твій рай тільки розширювався.
І в мене складається враження, що він, ну, тоннами поглинає ці книжки. І це завжди дає можливість з ним говорити, з ним цікаво.
У нього бібліотека більша, ніж в мене, це мене дуже денервує, але надіюсь, що моя цінніша.
Зурабі, Атарік, Вахтанг. Це не новопризначені працівники уряду України. Це викладачі школи журналістики УКУ. Але це зовсім не випадковість. Нещодавно нам стало відомо, що Ігор Балинський не хто інший, як агент Ге Ер У, грузинського розвідуправління. Крайньою місією шефа було пролобіювати призначення Зураба Аласанії, агента Зурабі, головою Національної телерадіокомпанії України, що йому й вдалося.
Спитайте, для чого? У штаті ен те ка у працює понад півтори тисячі людей. Школа журналістики випускає приблизно двадцять студентів на рік. Ми знаємо, де вони будуть працювати. На момент зйомки агент Вахтанг перебував поза межами України. Натомість зараз ви почуєте звернення двох інших спецагентів. Але перед тим я хочу передати слова грузинського куратора. Гамарджоба генацвалі, рагархар.
Балинський, ти ж напевно думаєш, що ти вже старий чорт і може навіть шукаєш тихе містечко з теплим сортиром. Але розумієш, в чому справа? Те, що і як ти робиш, показує, що ти просто невгамовний підліток. То, будь ласка, залишайся таким же ще сорок п'ять, а потім можеш починати думати ось про це. Люблю тебе, брате.
Якби Балинський не був таким не то що золотим, а діамантовим керівником, та, то, напевно, мене, мене би тут вже не, не було, тому що десь би я з, з гіршим начальством я би вже зачепився.
Ігор Олексійович Балинський – великий стратег. Задля розвитку школи журналістики УКУ він відправляє своїх людей у найрізноманітніші куточки світу. Тому не дивуйтеся, якщо найближчим часом ви почуєте, що філія УКУ відкрилась у маленькому французькому містечку Ля Шарюте-сюр-Люар. Ну а тепер привіти зі Страсбурга, Варшави та Неаполя.
Хороший человек, добрый христианин, преподаватель, которого любят студенты, открытая душа. Для меня это очень характерные твои черты, главные твои черты, и именно они меня привлекают, несмотря на э, всю кратость нашей дружбы. Главное пожелание сегодня я бы хотел сделать прежде всего себе, чтобы наша с тобой дружба продолжалась. А тебе пожелать э, интересных, внимательных и, конечно, старательных и послушных студентов, счастья твоей семье, и чтобы Господь тебя всегда хранил.
Ігоре, це я Марія, говорю до тебе з Варшави. Тут зимна погода, але пташки говорять, що в тебе сьогодні день народження. Чого тобі бажати? Всього найкращого. Всіх благ, усмішки, здоров'я, щастя, любові. І те, що ми недовго вже зустрілися. І це бажання не тільки від мене. Павел! Павло буде говорити, напевно, на польській мові. Хоча я думаю, що він вже тільки був на Україні, що він вже навчився хоча одне речення на українській мові.
Добре. Игорь, не будем скрывать, ты уже взрослый человек. Я это сам понимаю. Всех тебе благ на второе сорок пять лет и третье сорок пять лет.
<laughs> Як кажуть наші колишні побратими, сорок п'ять сорок п'ять, бабуя Гудка п'ять. Так що в тебе все попереду. Мене ж не дивує, приємно дивує твій юнацький запал, з яким ти це все робиш. І дякую тобі за те, що ти повернув віру, зокрема і мені, в те, що у Львові може бути знову хороша школа журналістики. І просто тобі дякую за те, що ти є в мене, в викладачів, у студентів. Це є для тебе взагалі, я вважаю, найбільша розвага життя зараз твої спудеї. Тому міцно тебе обіймаю, потискаю руку тобі, тримайся і до зустрічі у Львові. Па-па!
Якщо не брати до уваги сім'ї та книжок, то найбільше часу Ігор Балинський проводить у компанії етіх людей. Вам, студентам, часом здається, що все, що роблять працівники кафедри, це обговорюють нас. Ну чого я маю читати, що ці рагулін понаписували? Скільки цей перший курс може писати текстів? Я хочу спати! Той галун вічно в шапці ходить. Утаємничене життя кафедри далі. Не пропустіть!
У мене нема, встретились, познайомились і все время работаем. От ще ніхто нікого жодного разу нікуди не послав, так що все прекрасно.
Якщо я роблю щось не так, він робить такий стурбований вираз обличчя і каже, ну, ну і далі висловлює своє зауваження, але це зауваження ніколи не буває в формі там якогось наїзду.
Коли шеф злиться, він там постійно кілька разів може щось повторити, але це завжди так півжартома. Це вже означає, що він там ну-ну.
Ігор Олексійович, він є дуже така наполеглива людина. Він як за щось береться, то він вже до кінця це доводить, тобто правдою і неправдою. Він доходить до певної цілі, тобто, і я йому за це дякую, тобто він постійно мене підштовхує, постійно сварить мене. Ну, я вже така людина, тобто дотягую до самого кінця, але потім також доробляю фактично, як і він.
Балинський надзвичайно комфортний. Е, комфортний в спілкуванні, комфортний як колега і комфортний як шеф.
Я бажаю вам, щоб ваша робота давала вам радість, давала вам задоволення від того, як все виходить, як воно дається і які результати воно має. Але обов'язково, щоб ваша робота і це задоволення було в гармонії з іншими сферами вашого життя. З днем народження!
В Україні кажуть, ти успішний тоді, коли маєш власну футбольну команду. Так от, шеф – успішний чоловік. Його власна футбольна команда з ненав'язливою назвою «Журналісти УКУ» вже котрий рік успішно виступає на різних турнірах. Я хочу наголосити – успішно! І лише на футболі я та інші хлопці можемо сказати перед шефом щось неканонічне. Далі у Балинській правді неймовірні зізнання одноклубника Ігоря Балинського. Не пропустіть!
Оскільки я, виходить так, останнім часом футбол граю раз в році за УКУ, відповідно, два гіпса, два футбола, два гіпса. Ну і все.
Так а він капітан чи він тільки на воротах? І як він?
Ясно. Ті.
Він взагалі футболіст?
Капітан, футбол прекрасно. І не ті... Голосний. Він воротар стоїть і в спину купа матюків. <laughs> Нормально, які заставляють бігти вперед.
Шеф одним лиш поглядом може нагадати студентові про прийдешній дедлайн. Це один з головних секретів його педагогічної методики. Наші джерела у владних кулуарах подейкують, що йому пропонували посаду міністра освіти, але одна тільки назва його викладацької системи надто контроверсійна для українських вишів.
Так, Балинська різня в травні місяці розпочалася на захисті магістерських робіт. От, звідти це я вперше почула про Балинську різню.
Він, ну, Ігор занадто нервовий, тобто він все через себе пропускає. Я йому не раз казав, та плюньте на них, ну, в хорошому смислі цього слова, можна ж з ними не бацькатися. Але з іншого боку, я сиджу тихенько і думаю, що він цього не зробив. Він плюне, я плюну, а що тоді буде? Нічого з кафедри не буде, хтось же ж мусить на собі це тягнути. Тому я йому за це дуже вдячний.
Він студентів любить як своїх дітей, і коли вони його розчаровують, вони отримують на горіхи набагато більше, ніж свої діти, я так думаю. Тому що він багато в них вкладає серця, багато вкладає свого часу. І коли це не працює, тобто це розчаровує. Для Балинського, якщо його хтось розчарує, ця людина, можна сказати, зникає.
Оля, скажи мені, будь ласка, я схожий на мати Терезу? <laughs> Я сказала: Ігор, сказати чесно, так дуже. Це було тоді, коли до нас їхали люди зі Сходу, і Ігор ними опікувався, направду, як своїми дітьми.
Коли ми вчилися, ми дуже його любили. Любили його і як викладача, і любили його разом з тим як людину. Тому я думаю, що на сьогодні вже Ігор Олексійович має дуже багато таких своїх дітей, які можуть сказати завжди з посмішкою, що ми вчилися в Ігоря Олексійовича. І це завжди є з такою гордістю. Ми любимо Ігоря Олексійовича, бо ми в нього вчилися. І завжди я дуже пам'ятаю такий виразний період, коли ми їхали на нульову пару, і мені видається, що не випадково це нульова пара, це була пів на восьму, це була пара в Ігоря Олексійовича, тому що на цю пару приходили всі.
Пане Ігорю, вітаю вас з сорокап'ятиріччям. Я дуже радий, що в мене був такий викладач.
Я була вражена його промовами на е, випускних.
Це було настільки глибоко, це було е, настільки влучно. І на останньому випускному він е, був найкращим оратором. І коли я запиталася в нього, кажу: Ігора, звідки в тебе такі е, прекрасні е, спічі? Ну, він каже: Люба, я до них готуюся цілий рік. Коли починається навчальний е, процес, він вже підготовлює матеріал.
А тепер ми хочемо звернутися до Ігоря Олексійовича.
Ми також хочемо почути вашу промову на наших випускних урочистостях.
Нам дуже прикро, що за півроку закінчується наш безкоштовний абонемент до вашої бібліотеки. Словом, зі святом вас!
Ну і як каже одна велика людина, гостимся!